Друзі, привіт! Я Анастасія Друсінова, журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні, як і завжди, обговорюватимемо новини, які стосуються нашої рідної Херсонщини. Поспілкуємося про адміністративні послуги у Херсоні з виконуючою обов'язки директора департаменту адміністративних послуг Херсонської міської ради Тетяною Кравченко. І, будь ласка, ставте ваші питання в коментарях, тому що я знаю, що раніше ви запитували багато про адмінпослуги у Херсоні, які зараз можна отримати. Ну, а зараз я переходжу до огляду головних новин доби. Окупанти готують нову хвилю фільтрації на лівобережжі Херсонщини. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Зокрема, планується масштабна перевірка телефонів, українських додатків, банків та онлайн-освіти. Крім того, росіяни збільшують блокпостів між населеними пунктами. На блокпостах у мешканців питають про наявність військових обліків, транспортні засоби у власності, адреси персональних акаунтів у соцмережах і перевіряють їх наявність. Росіяни знову обстріляли Херсонщину. Є загиблі. Російські загарбники завдали 7 ударів по території області. Обстрілювали з артилерії, мінометів, безпілотників, а також били ракетами. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. У Херсоні ворожими снарядами пошкоджено житлові будинки. За минулу добу загинуло 2 людини. 7 жителів області отримали поранення. Правоохоронці завершили розслідування проти херсонського медика-колаборанта. Служба безпеки України завершила розслідування щодо колабораційної діяльності колишнього заступника генерального директора Херсонської обласної лікарні Віктора Бурдовіцина. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора України. Нагадаю, що в березні минулого року він погодився співпрацювати з окупантами. Зрадник передав ворогу особисті дані співробітників обласної поліції. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. У селі Кочубеївка через ворожі обстріли загинула людина, ще троє жителів отримали поранення. Також травмовані 3 жителя села Ольгівка. Про це повідомив голова Бериславської РДА Володимир Літвінов. Минулої доби окупанти обстріляли 4 громади Бериславського району. Власне, Бериславську, Кочубеївську, Новоолександрівську та Тягинські громади. Пошкоджено адміністративні будівлі, житлові будинки та господарські споруди.
ДБР направило обвинувальний акт щодо колишнього керівництва Херсонського СІЗО до суду. ДБР завершили розслідування щодо державної зради колишнього керівника Херсонського СІЗО та його заступника. Про це йдеться на телеграм-каналі відомства. За даними слідства, начальник Херсонського слідчого ізолятора та його заступник добровільно перейшли на бік ворога. Вони допомагали загарбникам створювати законну структуру управління служби ісполнення наказань Херсонської області, що увійшла до складу служби виконання покарань РФ. Зрадники отримали нові посади та виконували всі вказівки окупантів, йдеться в повідомленні. Після визволення Херсона намагалися переховуватися в області, але їх викрили та затримали працівники ДБР. Наразі обвинувачені перебувають під вартою. У Залізному порту окупанти проводять перепис населення. У тимчасово окупованому селі Залізний порт Скадовського району російська так звана адміністрація здійснює перепис населення. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Також вони конфіскують майно в українських громадян, які відмовляються перереєстровувати за російським законодавством свій бізнес, пансіонати, кафе, ресторани тощо. У Новомиколаївці Високопільської громади відновили електропостачання. Про це повідомляє голова Бериславської РДА Володимир Літвінов. У жителів електроживлення в оселях востаннє було ще в березні 2022 року. Через понівечену енергосистему люди понад 10 місяців виживали в таких умовах, зазначив Літвінов. У Новомиколаївці зараз проживає приблизно 400 жителів. Завдяки енергетикам до електромережі під'єднано 257 абонентів. У Херсоні на центральному ринку стався конфлікт з колаборантами. Вони намагалися повернути свої місця на центральному ринку, що спровокувало конфлікт. Про це повідомляє начальник прес-служби Сил оборони Херсона Дмитро Плетенчук. Здавалося, їх зараз будуть бити всім ринком. Вирішили, що пару місяців деокупації достатньо, щоб їх забули. Не вгадали, йдеться в повідомленні. А окупанти заходять на Кінбурн, але не розміщують там своїх військових баз. Ситуація на південному напрямку залишається складною, але й стабільною. Наразі на Кінбурні росіяни не мають своїх баз, хоча постійно сюди заходять. Про це повідомляє прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Основним способом дії ворога є артилерійські удари, рідше ракетні та авіаційні удари по населених пунктах, по критичній інфраструктурі та інших об'єктах цивільної інфраструктури. Противник використовує цю територію, але якихось потужних баз чи угрупувань він там не зберігає, бо це відкрита місцевість.
Фейковому керівнику Горностаївки повідомлено про підозру в колабораціонізмі. Гауляйтеру Горностаївки Юрію Гранкіну повідомлено про підозру в колабораційній діяльності, повідомляє Херсонська обласна прокуратура. За даними слідства, підозрюваний пішов на співпрацю з ворогом та добровільно обійняв посаду так званого голови Горностаївської військово-цивільної адміністрації Херсонської області. Гранкін виконував організаційні та адміністративні функції за вказівкою росіян, зобов'язував фізичних і юридичних осіб підпорядковуватись окупаційній адміністрації та вимагав дотримуватися режиму, що встановили окупаційні війська. Досудове розслідування здійснюють слідчі СБУ в Херсонській області. На цьому завершую огляд новин і далі поговоримо про те, які адміністративні послуги наразі надають у Херсоні. І до нас приєднується виконуюча обов'язки директора департаменту адміністративних послуг Херсонської міської ради Тетяна Кравченко.
Доброго дня, ну, доброго вечора, героїчні херсонці.
Пані Тетяно,
Можна так?
вітаю.
Вітаю всіх героїчних херсонців. Так, в нас є така приємна новина. Завдяки спільними зусиллями Херсонської міської військової адміністрації, за сприяння Романа Салабая нам вдалося у відносно короткий термін відновити часткову роботу Центру надання адміністративних послуг Херсонської міської ради. Чому я кажу частково? Саме тому, що неможливо в повному обсязі на сьогодні відновити роботу всіх напрямків. Так, з 24 січня у нас відновлено послуги з державної реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців. Тобто до нас можуть звертатися з реєстрацією виникнення чи припинення юридичної або фізичної особи-підприємця, за реєстрацією з внесення змін, тобто це зміни кведів, зміни керівника, зміни власників майна. Також звертаються для отримання витягу з даного реєстру. Також запустили послуги з реєстрації речових прав на нерухоме майно, тобто можна зареєструвати право власності, речові права, такі як право оренди, право постійного користування, господарського відання, виникнення обтяження чи припинення обтяження. Також в Центрі надання адміністративних послуг працівниками Державної реєстрації актів цивільного стану здійснюється реєстрація смерті, народження, шлюбів. Вже навіть зареєстровано 2 шлюби. З 2 січня працює гаряча лінія Центру надання адміністративних послуг, куди ви можете звернутися за консультацією. Вам надано буде роз'яснення, чи надається саме ця послуга вже нашим органом, чи, можливо, можна цю послугу отримати онлайном, чи, можливо, цю послугу можна скерувати людину, куди вона може піти і податися для отримання цієї послуги, ну, тобто до самого надавача послуги.
Поки такі послуги в нас відкриті.
Будь ласка, а можете повторити, сказати, де саме, куди звертатися і як потрібно звертатися?
Звернутися треба на сайті Херсонської міської ради, розміщено у нас оголошення, де є номери телефонів, гаряча лінія і номери телефонів спеціалістів, які, так, це ця гаряча лінія, і номери телефонів спеціалістів, які здійснюють саме ці, ну, надають ці послуги. І за телефоном буде роз'яснено, куди підійти і як отримати, з якими документами, як отримати.
Таке питання, що зараз із приміщенням, де розташовувався центр надання послуг до повномасштабного вторгнення?
Так, центр надання послуг до повномасштабного вторгнення розміщувався у будівлі Херсонської міської ради за адресою Ушакова, 37. Будівля вціліла, не пошкоджена, частково збереглися меблі, частково було збережено техніку працівниками ЦНАПу. Та техніка, звісно, яку не встигли вивезти до моменту захвату приміщення, ну, звісно, вона пошкоджена, розкрадена. Але приміщення саме вціліло, але там небезпечно надавати послуги, оскільки це становить загрозу життю як працівників, так і мешканцям міста.
У нас є питання від глядачів. Скажите, когда откроется архив на Железнодорожной 8? Спасибо. Що є інформація про це, чи планується відкриття цього архіву?
Не розумію. Чесно кажучи, я не розумію, про який архів іде мова.
Да, от я теж намагаюся зараз згадати, де на Железнодорожній є архів. Будь ласка, уточніть інформацію, який саме архів ви маєте на увазі. Але, можливо, ви уточните інформацію, як зараз працюють архіви у Херсоні, чи взагалі вони працюють і як можна звертатися.
Ні, я цієї інформації не надаю, вона не належить до компетенції Центру надання адміністративних послуг. Це не наша компетенція зовсім.
Зрозуміло, дякую. Зараз от за якими послугами найчастіше звертаються херсонці?
Ну, якщо брати послуги, перелік послуг, які ми надаємо, то це, звісно, в першу чергу йдуть витяги з Державного реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців, так як іде працевлаштування людей в органи місцевого самоврядування, до органів державної влади, і з них вимагають витяг, що вони не є фізичними особами-підприємцями. Багато звернень за закриттям фізичних осіб-підприємців. Є також внесення змін, речові права ще не зверталися люди.
А якщо брати ті послуги, які ще не надаються, але за ними звертаються на гарячу лінію, то це дуже часто люди запитують, куди звернути, як отримати паспорт громадянина України або закордонний паспорт. На гарячій лінії їм дається консультація, які саме документи потрібно, і скеровуються до Державної міграційної служби. Друга послуга у нас сама така затребувана, але вона не надається ще, це надання інформації з реєстру територіальних громад і прописка, виписка громадян. Це для нас дуже болюче питання, тому що приміщення, де перебував відділ реєстрації місця проживання, повністю розграбоване, розбите, вкрадене все, меблі, все і всю техніку, це покрадені комп'ютерна техніка, це викрадений сервер і навіть пошкоджена комплексна система захисту інформації. Тобто тут треба час для цього відновлення. Процедура закупівлі техніки наразі розпочата і вона триває, але навіть як ми закупимо техніку, знадобиться немаленький проміжок часу для розробки програми комплексного засобу захисту інформації, так як це персональні дані громадян, і вони є захищеною інформацією. Тобто ця послуга буде не скоро. Далі, звісно, реєстрація ВПО всіх дуже цікавить. Через ЦНАП ця послуга ще не надається, це в перспективі, але люди скеровуються до районних рад у місті Херсоні, тобто до Суворовської, Дніпровської і Корабельної. Надається перелік документів, які їм потрібно. От такі послуги самі найзатребуваніші на сьогодні.
Тут у нас запитують, варто окремо відповісти, а де можна прописати ребенка в городі Херсон?
На сьогоднішній день ніде. Треба чекати, коли відновиться робота у сфері реєстрації місця проживання. Треба чекати. Тут така ситуація, самі розумієте, коли все розграбовано, і це не просто так поставити комп'ютер і почати реєструвати.
Ну, то, власне, наступне питання, чи планується розширення послуг і яких саме найперше, можливо, слід?
Звісно, планується. Звісно, планується. На сьогоднішній день вже надіслані документи на отримання доступу до Державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій. Тобто, коли надасться доступ, це вже, можливо, і на наступному тижні це вже буде, громадяни зможуть приносити свою інформацію, вносити ці дані. Далі планується послуга така, як оформлення субсидій через ЦНАП, житлових субсидій, запускати цю програму. Також реєстрація ВПО планується через ЦНАП, планується відновлення послуги «Є-малятко». Ну і інші послуги будуть відновлюватися по мірі того, як виходитимуть люди на свої робочі місця, тому що в Херсоні все ж таки є небезпека, дуже висока небезпека, є по мірі того, як будуть відновлюватися доступи до електронних реєстрів, тобто вони не всі працюють, не всі функціонують, по мірі того, як закуповуватиметься обладнання.
Який графік наразі роботи ЦНАПу та чи можуть десь містяни дізнатись розклад?
Звісно, графік роботи у нас з 9 до 14 ми приймаємо громадян з понеділка по п'ятницю. Це прийом громадян. Гаряча лінія працює з 8 до 16:30, де вони можуть отримати консультації. Графік цей розміщений на сайті Херсонської міської ради. Ну і поряд там є телефони, за якими можна зателефонувати і проконсультуватися з тої чи іншої послуги, який пакет документів і куди підійти. І кожній, ну, у разі відкриття нової послуги також буде оновлюватись інформація на сайті Херсонської міської ради.
Зрозуміло, Тетяна, дякую, що сьогодні приєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами була виконуюча обов'язки директора департаменту адміністративних послуг Херсонської міської ради Тетяна Кравченко.
Дякую вам.
Ну і, друзі, будь ласка, якщо ви знаєте, кому ця інформація вся була корисна, хто зараз перебуває в Херсоні, будь ласка, поширюйте це відео у соцмережах, відправляйте знайомим, тому що я пам'ятаю, у коментарях у нас досить часто запитували про адмінпослуги у Херсоні, які наразі працюють, і щойно ми могли послухати, як з цим у Херсоні, і що планується далі робити в напрямку надання послуг. Ну і також, звісно, хочу, як і завжди, нагадати, що ви можете звертатися за юридичними консультаціями, які є абсолютно безкоштовними, за телефонами, які ви зараз бачите на екрані. Пишіть, дзвоніть на Telegram, Viber, Signal, WhatsApp юристів, якщо вам необхідно дізнатися про те, як оформлювати якісь заяви, оформлювати, наприклад, виплату пенсії, оформлювати інші виплати, проконсультуватися з цього приводу, подати заяву до суду, фіксувати зруйноване через обстріли житло, зафіксувати, яка саме руйнація відбулася, щоб потім в подальшому отримати це компенсацію за всіми та іншими юридичними питаннями. Можете звертатися до юристів, працюють з понеділка по п'ятницю з 9 години до 17. Ну і що сьогодні у вас більше таких питань у коментарях не було, що ж, також ви можете пропонувати, до речі, от ми зараз дослухаємося до вас і бачимо в коментарях, які у вас є запити на яку саме інформацію, і намагаємося запрошувати тих спікерів, які було б корисно вам дізнатися від них інформацію. Тож пишіть, які ще вам теми цікаво було б знати. Ми спробуємо запросити людей, які зможуть відповісти фахово на ваші запитання. Ну і хочу також нагадати, що щоб отримувати всю необхідну інформацію про Херсон та область швидко. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору». Пишіть нам, пропонуйте свої новини в Дірект Інстаграму, на сторінку платформи у Фейсбук або у чат-бот Телеграму. Дякую всім, хто ділиться інформацією, повідомляє те, що відбувається в області, зокрема на Лівобережжі, але також потурбуйтеся про власну безпеку, видаляйте інформацію, користуйтеся VPN. Ну і також підписуйтесь на наш канал у Ютубі «Вгору Херсон», тисніть на дзвіночок, щоб ми з вами вчасно бачилися у ефірах і могли ставити свої питання, а наш спікер міг на них відповідати, ну і я так само. Тож, друзі, хочу вам повідомити, що наступного разу ми зустрінемося вже після вихідних у понеділок. Приходьте до нас на ефір о 20-й годині, як завжди. Бажаю всім тихого, мирного вечора і, наскільки це можливо, і також гарних вихідних. На все добре і добраніч.